Народ Божий, вітаю вас! Сьогодні зі мною пастор Вадим, пастор церкви в Сумах. Також він є автором багатьох книг, блогер і викладач. У нас в семінарії викладає сьогодні такий цікавий предмет, називається «Основи, ой, Організація особистого життя». В цьому контексті хотів попросити, Вадиме, порадь, будь ласка, три книжки, які стосуються цієї теми, які варто прочитати.
Так, я буду радити, насправді існує багато книг, як ми розуміємо, я буду радити такі свіженькі, які я от щойно а щось читаю, щось вже прочитав. Перше, Брендон Веб «Приборкати страх». Військовий пише реально про те, як він був в патових ситуаціях і як перемагав страх, надихаючи та практично. Друга, несподівана, Борис Джонсон, прем'єр, колишній друг України, пише «Фактор Черчилля».
Супер.
Така біографія Черчилля, такий свіжий погляд, постать історична, яка сильно надихає. І Джеймс Клір «Атомні звички».
Угу.
Відома легендарна книга, яка показує, як людині формувати, набувати нові звички, враховуючи, що людина є сукупність звичок. Наполегливо раджу.
Дякую, Вадиме. Народ, чекайте ці книжки на полицях нашої книгарні. Не переключайтесь.